Всім привіт! Я зараз буду грати в Мардері Містері. Тому це буде третє відео на моєму каналі. Якщо я його встигну його відремонтувати, його помонтую, пороблю, мені не буде це лінь зробити. Бо зараз літо, буде, я думаю, я буду знімати і монтувати відео. Ще довго будеш там текти? Так, хто знає, я Сахарок Про. Що тут ранг? Ой. Чат. А, ну, в принципі, чат мені не треба. Так, ось у мене зараз телефона. Всі ось таке яйце, ось таке, ось таке, ось таке. Що тут за карта? О. Ось таке, ось таке, ось таке, ось таке, ось таке, ось таке. Зараз, якщо знайду. Де воно, це лікарняне, господи. Ось оце яйце я самим останнім зібрала, бо лікарню дуже довго не могла вибрати. Мені ще друг, просто знайшла друга з України також. І він мені допоміг. Я допомогла йому, а він допоміг мені. Нормально ж? Буду бігати з цим, з матрицю, зараз візьму, що нехай знає, що на тій карті, хто зараз збирає ще ті яйця, то на тій карті є таке і лікарняне, яке я показувала. У мене 10 із 10, але всі яйця я ще не зібрала. Ось такі маленькі яєчка я ще не всі зібрала. Тому ну, мені там трохи, думаю, лишилося. Зараз кудись сюди зайду і подивлюсь. Зараз я не бачу, що тут відбувається. Ось скільки. В принципі, нормально. Так, зараз я впаду. Ось. О. Та мардер, господи, помию. Я ніколи в таких цих не вигравала. Вона в обхід пішла. Я думаю, вона в обхід пішла. Ні. Давай, давай, кидай. Вийди, будь ласка, що там стоїш? Чого?
Куди вона стріляє? Так. О, все. Вона когось вбиває. Прикиньте. Ну це вже занадто. Іди сюди битися. Що ти там стоїш? Іди сюди битися. Самий легкий вихід — це обійти. Як ви думаєте? Де вона? Де вона? Де вона? Я її загубила. Чого ти не виходиш? Вийди сюди битися. Фу, я думала, у мене запис. Що ти? Ну, у нас нічия. Я намагалася, у мене не вийшло, я боялася. Ну ладно, я вийшла 3 хвилини, це нормально. Цей кіт-муркіт. Полінка. I am Полінка. I am Полінка. Чи I am Поліна. I am Поліна. Це я Поліна. I am Поліна. Та господи. I am Поліна. I am Поліна. Поліна. Будь ласка, радійте за мене. Я сестрі дістала оцю ніжну, вона зараз просто не грає в Мардері Містері. Вона в садочку. А я кайфую. Капець. Капець. Ай! Що ти джемпериш? Мені незручно, у мене в одній.
Ай, як вона мене вбила? Ще й кемпер, і джемпер, господи, помилуй. Він забрав пістолет, стріляй в неї. Вони тімери. Прикиньте, вони тімери. Мені здається, що у них зараз ПВП. Мене може трохи зависать, бо і так світло вимикають вже. У нас вчора першої ночі інтернету просто в хаті не було. Лишився один цей. Вона просто могла зараз його вбити. Ось, якщо вона пройшла, може, вона зараз з вулиці, чесно, зайде, я не знаю. One purple. One purple. Я їй написала, що одна людина лишилася. Де? <gasps> Він втікає від неї, молодець, втікає. Гангстер Гамес. Щось там гра. Гангстер Геймер. Давай, я вірю в тебе. Я не змогла, ти зможеш. Давай. Давай, давай, давай. Якщо й ти не зможеш, я не знаю, вона. Думаю, час скоро вже вийде. Вона десь вже скільки бігають, я не знаю. Все, час вийшов. Ось, дивіться, це теж Полінка. Написано "Полінка котик". Вставай, Поліна кіт. Вставай. Жора, Жора. Ой. О. Я лишу в описі канал моєї подруги. Я тільки що це сказала, що Жора — це її кіт. Там є з ним відео. Вона теж ходить на карате, як і я. Так, головне не продуть. Як завжди. Стоп, вона з пістолетом? Ай! Стоп, вона з пістолетом? Ай!
Ай! Це із-за стінки цього дурного. Я написала, я перезайшла на чат. Я Сахарок, вам хана. <laughs> Чесно, хана йому всім тут буде, коли я стану мардером. Головне взяти пістолет і попасти в мардера. Це сама головна моя місія на кожному сервері. Коли я не стаю мардером, чесно. Чи коли я стаю шерифом. Коли я стаю шерифом, головне попасти в мардера і не прогавити мардера. Як ви думаєте, коли буде нове оновлення літнє? Бо вже як 5 днів літо. А літнього оновлення досі нема. Знову він мардер, господи. Я піду краще звідси. Хто зібрав Реджієк? Швидше, поки не закрилося. Я це Реджієк, це камуфляжний. Ось таке. Якась людина зібрала ось таке яйце. Мені зараз ходить. Ай, мардер. Він за мною біжить. Вони тімери. Так, допоможіть, у кого пістолета. Думаю, він мене тут не знайде. Як ви думаєте? Ну. Цікаво, що у них тут відбувається. Так цікаво подивитися. Куди виходимо, куди заходимо, я не розумію.
Я не хочу лишатися тут одна, я пішла за пістолетом. Що? Чи час закінчився, чи він вийшов? А, він вийшов. Зрозуміло. Я перезайшла на інший сервер. Просто. Сосісон! Your avatar so perfect. Ну, він виграв. Я вже побачила, хто murder, вона намагалася мене вбити. В неї хтось вистрілив чи ні? Бо вона так ходить спокійно, а я вже знаю, хто murder, чого вона шерифа не вбиває. Чого вона просто людей не вбиває? Боїться, що її вбиє шериф, як я в першій частині про мардер містері. Що? Ну я, мабуть, цікаво, скільки я прожила? Я прожила 2 хвилини 54 секунди. Вона мене на 54 секунди вбила, потім через 6 секунд раунд закінчився. Нормально. Я не побачила, хто був шерифом. Класно. Так, я шериф, на шерифа я не буду вимикати, бо вдруг побачу мардера, вистрілю і у мене буде перемога. Ви цього не побачите просто. Пім, пам, пім, пам, пім, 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 пім. Хто murder, я не знаю. Це таємниця. Цікаво. Чого корова біжить за мною? Цього я вже точно не знаю. Я хочу за всім дивитись. Хто що куди ходить, що ж хто що дістає. Головне, щоб не побачили мій рідний пістолет. Він так ходить, я перелякалася. Подумала, що він зараз дістане нож і мене просто вб'є. Знаєте, це страх, коли ти просто. Так. Чесно, здається, що це він murder. Ну я не хочу цього робити. Можливо, він і не murder, він просто, якщо.
Я не знаю. Порадьте, будь ласка, що мені робити? Ставте на паузу і подумайте, чи я в нього чи він мардер, чи ні. Чесно, мені дуже-дуже страшно. Ладно. Ту-ту-ту! Я таки думала! Уї! Уї! Ладно. Ту-ту-ту! Я таки думала! Уї! Уї! Класно. Я навіть і не думала, що він міг бути мардером. Те, що він був АФК, це було зрозуміло. А таке буває. Давайте АФК із це перемога. АФК це перемога. Перемога, перемога. Перемога, перемога. Перемога, перемога. Перемога, перемога. Просто котик, я не знаю, що він заснув, може молока. Він знову шериф. Прикиньте, він знову Марлі, знову виграє, вистрілив в нього. Прикиньте, був би. Ай. Ай, шериф. Я шериф. Я шериф знову. О, яєчко, як у мене пістолету. Що ти так стоїш? Хочеш, щоб я в тебе вистрілила? Корова! Знаєте, чому я викрикнула, що це корова? Бо у неї скін корови. Круто! <laughs> Давайте мільбазу ми зіграємо. Там дуже крута атмосфера і карта нормальна. Ой. Я не довпала. Ладно, давайте зараз подивимось, ким я стану. Якщо я не буду мардером, то поставлю на паузу. Якщо буду мардером, думаю, мені повезе. Я два рази вже була шерифом, і один раз мене. Я мардер! Уї! Два рази шерифа — це не іграшка. Це мардер. Уху-ху.
Так, перевіряємо ось тут. Так, тут нікого. Типа innocent. <laughs> Хоча я маю ножик. Знаєте, чому джампер? Бо кожна людина може стати <gasps> Добре, що я за нею погналася. Я тут ще нічого не бачу в цьому тунелю. Знайшла місце. Не бачу, кого я вбиваю навіть. Стій, корово! Ой, я перепочину. Все, погнали. Блін. Бачите, як це складно джампірити. Джемпірю кидаю ножи, це просто незручно. Фух. Фух. Стоїть, втикає. Ладно, потім до корови повернусь. Так, перевіримо туалет. Корова! Я думаю, що корова остання. Ні, не остання.
Час вийшов. Ну, ой. До побачення. На цьому моє відео закінчене. Я вбила із дев'ятьох людей. Із сімох тільки чотири. Класно. Ну і на цьому я закінчу своє відео. Всім па-па! Потім його помонтую. Зараз я ще трохи, може, ще один раунд. Давайте ще один раунд, і тоді я буду закінчувати. Якщо я не буду шерифом, якщо я побачу, що вбила шерифа, то я вмикну запис. Якщо я стану шерифом, то я його вмикну. А якщо я стала мардером, я його теж вмикну.